Добрий день, українці, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується екскурс в історію шляхами створення української державності в призмі кровавої держави С С Р. І почнемо з Української націонал-демократичної революції. Розглянемо важливе питання крах самодержавства і початок національно-демократичної революції в Україні. Важливе питання у нас – це територія і населення України напередодні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Отже, у новітню добу своєї історії український народ увійшов без власної державності та територіальної цілісності. Україна була розділена між двома сусідніми імперіями – Російською та Австро-Угорською. Більшість земель, населених українцями, опинилися у складі Росії. Це насамперед території Київської, Волинської, Подільської, Полтавської, Харківської, Чернігівської, Катеринославської, Таврійської і Херсонської губерній. Але цими губерніями не обмежувалися українські етнографічні терени. Українцями були заселені великі райони Кубані, Чорноморської губернії, війська Донського, частини Воронежчини, Курщини, Могилівської, Мінської, Гродненської, Сідлецької і Люблінської губерній, ряд місцевостей Бесарабії. Таким чином, адміністративно-територіальний поділ у Російській імперії не враховував географічні, не враховував географію національного розселення. Частина компактно заселених українцями територій опинилася у складі губерній з переважно російськими, польськими, білоруськими чи молдавським населенням. У цьому проявлялася політика царизму, спрямована на позбавлення українського народу, інших народів Російської імперії права на власний державний і національно-культурний розвиток. До складу Австро-Угорщини увійшли українські землі на заході від ріки Збруч, це Східна Галичина і Буковина, які були окремими адміністративними одиницями Австрії з елементами внутрішнього самоврядування, крайові, це були крайові сейми з правом законодавчої ініціативи, а також Підкарпатська Русь або Закарпаття, що безпосередньо входили до Угорщини. Україна була найбільшою за площею серед залежних країн тодішньої Європи і четвертою серед незалежних після Росії, Австро-Угорщини, Німеччини. Загальна площа заселених українцями земель становила понад сімсот тисяч квадратних кілометрів. Українські землі були досить щільно заселені, <coughs> як і зараз, але в деяких областях.
Вони сильно заселені. А загальна численність їх населення перевищувала напередодні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, вдумаємося, сорок вісім мільйонів чоловік. Більше жителів в Європі мали лише Росія, Австро-Угорщина та Німеччина. Населення України було багатонаціональним, як і зараз. Дві третини його численності, тобто майже тридцять три мільйона чоловік, становили українці. тридцять три мільйона з сорока восьми мільйонів. І решта, тридцять три відсотки загальної кількості жителів України, складали національні меншини, серед яких найбільші були росіяни, всього-навсього десять відсотків, євреї понад чотири відсотки. В економічному плані Україна була, як і зараз, землеробською, селянською країною. Більшість населення займалося сільським господарством і проживала у сільській місцевості. В містах зосереджувалося лише <clears throat> двадцять відсотків жителів України. Потім ми узнаємо, як кровавий Радянський Союз збільшив цю кількість, якими шляхами кількість міського населення, які національні меншини захопили більшість населення, цю, становили більшість населення міст. Найрозвиненішому промисловому відношенні були, як і ко-, як і зараз, були Донбас і Придніпров'я, що використовувалися Російською імперією як її вугільно-металургійна база. За національним складом село було переважно українським, а місто багатонаціональним. Здебільшого місто було російським і єврейським, а на західноукраїнських землях місто в більшості переважній було польським і єврейським. Українці у містах України становили близько третини її населення. Але не дивлячись на це, українців теж багато було в містах. Міська промисловість, торгівля, ремесло, фінанси перебували в руках представників національних меншин та іноземців. Між містом і селом утворився мовний бар'єр. Село говорило українською мовою, місто переважно російською, а на заході польською, німецькою і угорською. Тому відбулася така мішанина мов і як наслідок дві тисячі двадцять, на дві тисячі двадцять другий рік у нас виникло такий термін, як суржик. От в таких умовах Україна коротенько перебувала напередодні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Не забуваємо, це вже йшло чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, третій, третій рік війни, а це вже четвертий розпочинався, четвертий рік війни.
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Да, тільки-тільки він розпочався. Так, робимо підсумок, що Україна на напередодні тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була розділена між двома імперіями, які не враховували національні інтереси українців. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося.